Вашої уваги вистава "Як жінки 8 березня зустрічали".
Уявіть собі, що сім жінок зустрічаються в обідню перерву в кафе поблизу роботи. Жінки з різними характерами і різними долями. Вони не навчались в одній школі, вони навіть не з одного міста. Що ж їх пов'язує між собою? Саме життя познайомило, а згодом і пов'язало їх долі. Отож давайте і ми познайомимося з ними. Перша наша героїня Наталія, секретарка в дуже крутій фірмі. Свого часу вона закінчила вуз, факультет іноземних мов, досить пристойно розмовляє англійською і німецькою мовами. Це і стало в нагоді їй при влаштуванні на роботу. Заміжня за інженером, що працює на автобудівному заводі. Дітей не мають. Друга героїня нашої розповіді Оксана працює бухгалтеркою в тій же крутій фірмі. Має вищу освіту за спеціальністю, заміжня за лікарем сімейної медицини. В них двоє дітей шкільного віку. Третя жінка Світлана, програмістка, що працює разом з першими двома. Вона закінчила вуз за спеціальністю вчитель математики та інформатики. Навчаючись, познайомилась зі своїм хлопцем. Зараз живе з ним у громадянському шлюбі. Дітей немає. Третя героїня Віта, бізнесвумен, власниця туристичного агентства, що знаходиться в одному будинку з крутою фірмою. Як любить говорити, вона зробила себе сама. Розпочала турагентом і розкрутилась до власниці успішного агентства за рахунок свого характеру. Незаміжня, вважає шлюб завадою для саморозвитку. П'ята жінка Тетяна. Хазяйка кафе, де обідають жінки. Розлучена вже втретє, шукає свого єдиного і неповторного, що носив би її на руках. Кафе дісталося їй після третього розлучення як відшкодування від чоловіка. Шоста учасниця нашої вистави Лілія, землячка господині кафе, ще й її далека родичка. Молода жінка старого олігарха, колишня модель, займається собою, не знає, як себе розважити, чим зайнятись, але зараз зайнялася фітнесом. Розмова йде про те, як хто зустріне 8 березня.
Ой, дівчата, що там говорити? Я, як завжди, сама поприбираю, все приготовлю, а він прийде з букетиком тюльпанів, і я буду рада отому подарунку, уявіть, який він уже місяць ховає від мене на балконі.
А що подарує? Кольє чи, може, сережки?
Ой, де там сковорідку з кришталевою кришкою?
Ой, чоловік, а мій Бусінька Феррарі мій не подарує, бо я попередню машинку ну трішечки поцарапала. Сказав, що подарунка не буде. Уявляєте, поїхали по магазинам, забули пакети, поверталися додому. Економить, блін. Жлоб!
Та ладно, тобі можна царапати, тобі Буся нову тобі купить. А мені на шубу навіть треба 3 роки працювати і не їсти нічого.
Ні, ні, дівчатка, їсти потрібно, але тільки корисну їжу. Білки і трішечки вуглеводів. І ніяких жирів і солодкого. Бо солодке в бочках відкладається, жири потім.
І нічого поганого в тому немає, коли жінка трошки повненька.
І нічого.
Хоч якесь задоволення має в житті бути, а то все робота, робота.
Золоті слова.
До речі, дівчата, про задоволення. А давайте 8 березня зустрінемо жіночою компанією на березі тихого моря. Без чоловіків, дітей, свекрух, всякого такого.
Це гарно. Ну, не знаю. У мене ж вдома два спиногризики. І чоловік без руки.
Завжди.
Я можу тобі онлайн сама. Будеш в онлайні бачити, чим твій чоловік вдома займається. Я собі вже давно зробила.
Оце класно. А скільки ж такий відпочинок коштуватиме?
Та копійки. У мене одна кума заказала собі бізнес-тур. Ну, в теплі краї там. Так ось щось у них там не вийшло чи зайшло, НАБУ чи прокуратура. Так вони відмовились, але проплатили тур, так що можна відпочити на халяву.
На халяву?
Так.
Це добре. Я люблю халяву.
Ну так що? Дівчата, згодні?
Згодні.
Тож завтра летимо о 6:30.
А візи? Чи туди не потрібно?
Слава Богу, там без віз. Це добре.
Дівчатка, а що ж я Бусіку своєму скажу?
О, Боже, Господи.
Слухай, придумай що-небудь, скажеш, спортом захотіла займатися, серферкою хочеш стати. Слухай, ну не парся, він у тебе такий, що все одно не зрозуміє.
Дівчата, то давайте швиденько збиратися, нам ще стільки всього зробити треба.
Швиденько.
Звичайно, звичайно.
Яка краса! Як добре, що ти нас сюди затягла.
А вже ж, то ти за своєю роботою, чоловіком та дітьми ніколи не Відпочинеш. До речі, що ти йому сказала?
А що, що? Поїхала до Жмеринки, у нас там філія є.
Чому саме?
Бо мобільний зв'язок там поганий, щоб не додзвонився.
Ну, ти даєш. Що ж, пошли за
Ходімо.
Наталю, я тобі кажу, текілу треба не так пити.
Слухай, Тетяно, ну багато ти розумієш.
Та щось уже розумію.
Мій шеф розказував, як правильно пити текілу, а в твоєму кафе взагалі алкоголю не продають.
Можна подумати, я буваю тільки в своєму кафе. Ходімо краще в бар, вип'ємо текіли правильно.
Почекай, я своєму передзвоню, так сказати, зроблю крок на випередження.
Тобто?
Ну, подзвоню йому перша, щоб він нам не заважав з тобою відпочивати. Почекай. Алло, привіт. Ти де? На роботі?
На роботу.
Так вихідний же.
На роботу.
А, термінові поставки. Ну, добре.
Наталю, шеф кличе.
Ой, все, вибач, шеф кличе. Ну ніяк він без мене, ну ніяк, все, пока, пока.
Наталю, все буває, Наталю.
Ну, як потренувалася, як тобі сьогодні?
Ну,
Сподобалось? Ну, не знаю. Я вже щось перехотіла на дошці вчитися плавати. Це боляче, і вода солона несмачна, я її на все життя наковталася.
Не на дошці, а на шотборді.
Ну так, як його там шот, шот, та ну його.
А що ти Бусі скажеш, як спитає?
Скажу, що нудно, набридло, я краще позасмагаю. А що ти там робиш?
Заливаю сайт на хостинг.
А, зрозуміло. Мабуть, це ти на цілий день зависла.
Та ні. 5 хвилин. І я вільна, як птаха. Не бери.
А раптом щось сталося?
Ага, сталося. Холодильник не відчиняється.
Ой, не Що сталося ж?
Оксана, зачекай. Зараз побачимо. Дарма я тобі донятися.
А ну, дівчата, дивіться. Ой, диви. Радіоняня працює. Майстриня, махай лапочкою.
Дівчата, чоловіки, давайте правильно. А ну дивіться, що там робиться. Бачите?
Який він? Так там наче Армагеддон.
А ти казала без. Ну, руки ж є.
Ой, не знаю я, ви що бачите?
Ну чого це я не можу до її дозвонитися? Ну що це таке, як ці млинці робляться? Чого туди скільки треба? О, мила.
Алло, почекайте, що це з телефоном?
Алло.
Сказано.
Діти, а може ну його ці млинці, давайте лучше пиці закажемо.
Я не хочу піти, хочу млинців.
А, о, алло, мила. Ой, добре, що я до тебе дозвонився. Я тебе не турбую від роботи.
Кажи швидше, мені ніколи, я ревізію роблю.
Та ні, у нас все добре. Це я все не знаю, як тут діти просять млинці, а як їх робити, ну, я не знаю. Чого туди скільки треба.
А що ти в інтернеті не можеш знайти рецепта млинців? Мені ніколи, я зайнята.
Та їх. Да, так їх там тисячі, я не впевнений, який вірний буде.
Ну то ладно, швиденько давай, слухай мене, береш борошно, яйця, олію,
Так. Ага.
молоко, все це перемішуєш і печеш.
Так.
Все ясно. Зрозумів, мені ніколи, пора, все буває.
Ой, а от ти неладний, ну, ці млинці так, вони шкідливі для здоров'я.
Я казала.
А ті, що я зроблю, так точно будуть шкідливі. Так, діти, так все, збираємось, їдемо до бабусі. Ти.
Світлана, а ти скажи, як ти від свого Стасіка злиняла, яку ти йому лапшу на вуха навісила?
Нічого я не брехала. Сказала правду. Поїхала на конференцію.
На конференцію.
Він мені довіряє.
А ти йому?
А я дію за принципом довіряй, але перевіряй. Дивіться.
Правильно робиш.
А ну ж побачимо Стасіка. Наш
Глянь, які молоденькі, гарненькі.
Не надо знайомлювати.
Алло.
Алло, привіт. Як справи?
Привіт.
Чим займаєшся?
Та так, нічим. Ось вирішив тобі сюрприз зробити.
Я вже на
Але не скажу який, хоч допитуй.
А сюрприз приємний?
А вже ж.
Ну тоді добре, не кажи. Ну, пока. Цілую.
Люблю тебе.
Дівчата!
Дочекалася, дочекалася.
Дівчата, це потрібно відсвяткувати. Ідемо пити текілу!
Наші чарівні жіночки, наші королеви відправились святкувати майбутні заручини Світлани в бар. Наші жінки зустріли 8 березня на прекрасному тропічному курорті. А після відпочинку з новими силами взялися за свої справи. Хтось працював на себе, хтось гарував у офісі,
Шеф, несу, каву несу, шеф, уже почекайте.
комусь доводилось у поті чола заробляти на життя. А хтось насолоджувався роботою, бо життя одне і їм треба насолоджуватись.